Вийшов за межі поля. Кульмагамбетова там тягне, вона виконує простріл. Зараз необережно, трохи було зіграно, потрібно відбитись. І все ж м'яч влітає в нас в ворота. Запрошую всіх поставити вподобайку нашій трансляції. Чим більше вподобайок, тим більше людей зможе охопити ця трансляція. Зараз після цього моменту Ворскла з м'ячем. Сідають трохи нижче, можна спробувати пробити. Є удар по воротах. Що за неймовірна краса зараз влітає в ворота. Осіпян. Переведення на правий фланг не проходить. Калініна чіпляється за м'яч. Бабенко. Бабенко тягне простріл на Калініну. Калініна ще під удар. Далі є удар по воротах і м'яч опиняється в сітці. 3-0 цей рахунок. Не вдається поки це зробити. Ще один простріл у штрафний майданчик на Таїсію Бабенко та опиняється з м'ячем і забиває дуже швидко. Четвертий м'яч у ворота Маріуполя. Ось таких дуже швидкі. Таким чином вирішили розіграти удар в один дотик. Який прекрасний м'яч зараз забиває Ворскла. Виконати удар. Закидання в штрафний майданчик. Що, і все ж таки м'яч опиняється в воротах під завісу цього поєдинку. Шостий пропущений.